Свіжі овочі у квітні подорожчали більш ніж на третину. Фахівці кажуть, через незвичну погоду і традиційну сезонність. Мало того, свіжа городина у дефіциті. Але навесні є чудова альтернатива. Виявляється, консервовані овочі не менш корисні за свіжі. Дієтологи кажуть, вони смачніші і по гаманцю не вдарять.
Наша продукция практически вся относится к постной продукции, потому что вся она основана исключительно на растительном сырье. Не зря, в общем-то, используется такой слоган, как «смакуя по-домашнему», потому что, прежде всего, наши технологии, они основаны на традиционных технологиях, которые, ну, были утверждены еще во времена Советского Союза.
Цей рік не виняток. Виробники до пісного столу розширюють звичне для українців меню.
Посту в этом году мы предложили ряд новых продуктов. Это икра двух новых вкусов с чесноком и острая. Это икра в дойпаке. 16 лет мы являемся инновационным лидером на рынке.
Компанія має замкнений цикл виробництва. Усі овочі із власних плантацій. Це гарантія якості 50 тисяч тонн консервації, які виробляють тут щороку.